Які ж великі ціни за помилки. Так дорого вже коштує життя. По вулицях лиш чути: Боже милий, дай сили, щоби викинуть сміття. Сміття з думок, які не дають жити, сміття з квартир багатоповерхівок. Куди не глянь, за все треба платити. Куди не глянь, картинки кіноплівок. Які ж великі ціни за помилки. Щоб виправити все, віддаєм душу. І шкури ліземо, аж рвуться жилки. Тепер немає хочу, я лиш мушу. Мудріші вчаться на чужім фіаско, а інші стають знову на граблі. Повір, життя давно уже не казка. Суворі все ж тут правила у грі. Людське життя – це сімдесят копійок. Ось скільки коштує один патрон. Ціна невдач, мішок битих тарілок, битих сердець і нездоровий сон.